Софія Прекрасна. Історія принцеси. У королівстві Чароляндія жила собі дівчинка Софія. Жила вона простим життям і допомагала мамі Міранді у взуттєвій крамниці. Але одного дня усе змінилося. Міранда одружилася з королем Роландом і стала королевою, а Софія – принцесою. Та виявилося, що бути принцесою непросто. Софія мала дізнатися про секрети придворного життя, вивчити правила етикету, а ще подружитися зі зведеним братом і сестрою, принцом Джеймсом і принцесою Ембер. Король Роланд старався зробити все, щоб Софія почувалася у палаці впевнено. Він подарував їй кольє з амулетом, а ще повідомив, що на її честь влаштують бал. Софіє, це буде твій вихід у світ, і ми з тобою станцюємо вальс. Саме так усі в королівстві дізнаються про появу нової принцеси. Софія занепокоїлась. Вона не вміла танцювати. Та король Роланд запевнив, що хвилюватися не варто. У школі для принців і принцес є уроки танців. Через кілька днів перед заняттям Ембер подарувала Софії гарненькі бальні черевички. Софія зраділа, що сестра виявляє до неї прихильність. Та Ембер жорстоко пожартувала. Це були зачаровані черевички. Вони пішли в скоки по всій залі, і Софія не могла їх зупинити. От халепа! Софія впала, але найгірше, що так і не навчилася танцювати. А бал уже ввечері. Удома Софія згадала про придворного чаклуна Седрика. Вона попросила в нього магічне заклинання, щоб гарно танцювати. Седрик записав кілька чарівних слів. Коли почнеться вальс, промовиш їх і станцюєш краще за всіх у королівстві.
Нарешті настала урочиста мить. Гості вітали принцесу Софію. «Запрошую тебе до танцю», – подав їй руку король Роланд. І тоді Софія нишком прочитала магічні слова «Засинус усідус». Але це було не танцювальне заклинання, а засинальне. За мить усі в залі поснули, і навіть Седрик. «Що ж я накоїла?» – у розпачі вигукнула Софія. Аж тут її амулет засяяв, і з'явилася попелюшка. «Мене покликав твій амулет», – сказала вона. «Він поєднує усіх принцес на світі, і якщо в однієї біда, інша приходить на допомогу». «Ти можеш зняти чари?» – з надією спитала Софія. «Це можеш тільки ти», – сказала попелюшка. «Але я дещо тобі пораджу. Я знаю, зведені сестри бувають неприязними. І мені дуже шкода, що я так і не подружилася зі своїми. Спробуй знайти шлях до серця твоєї сестри. І тоді ви разом знімете ці чари». «Але Ембер ж така жорстока», – вигукнула Софія. «Подаруй їй ще один шанс», – промовила попелюшка. Софія знайшла сестру в її кімнаті. Ембер сиділа на ліжку, дуже сумна. Вона зізналася Софії, чому насправді була несправедлива до неї. «Якщо відверто, то я тобі заздрю, бо, схоже, всі люблять тебе більше, ніж мене». «Це не так. Ти чудова. Я так зраділа, коли дізналася, що ми будемо зведеними сестрами». Дівчатка обійнялися, а потім Софія розповіла Ембер про те, що сталося на балу. «Цього б не було, якби не моя витівка з туфлями», – зітхнула Ембер. «Але ми сестри, і я допоможу тобі».
Дівчатка пішли до кімнати Седрика та знайшли у його книзі заклинань слова, що знімають сонне закляття. А тоді Ембер дала Софії урок танцю. Софія взяла заклинання, підійшла до сонного короля Роланда і голосно промовила: «Усідус, залус, прокидус!» Враз усі в залі прокинулися, а Софія з королем закружляли у вальсі. «Софіє, – сказав Роланд, – ти дуже добре танцюєш. Де ти так навчилася?» «Дякую, ваша величносте, тобто тату. Це Ембер навчила мене». Софія озирнулася і побачила, як Ембер їй усміхається. Схоже, вони зможуть подружитися. Зрештою, це не так і складно бути принцесою на ім'я Софія Прекрасна. Софія почувалася щасливою. Вона знала, що може розраховувати на підтримку своєї нової родини.